Від Луки, сімнадцятий розділ. І от е, апостоли Ісуса Христа кажуть йому: Господи, додайте нам віри. Друзі, чому вони так кажуть? Тому що вони бачать, що все, що Ісус робить, воно вдається. Він завжди перемагає. А в них це виходить не завжди. І от що він їм відповідає, будьте дуже уважні. А Господь відказав: коли б ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, таку манюсіньку, і сказали б шовковиці цій. І він робить акцент на оцьому слові «сказали». Вирвися з коренем, посадися до моря, то й послухала б вона вас. А далі, друзі, будьте уважні, він пояснює, як це працює. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля? Негайно йди та сідай до столу, але чи не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти і пити. Розумієте? Він їм пояснює, як ви впораєтеся з тим, хто вам, хто на вас працює, да? Ви йому просто кажете: піди і зроби оце. І він що? Він іде та робить. Друзі, якщо ми відкриємо Євангеліє від е, Марка, і це буде одинадцятий розділ, то там, друзі, ми подивимося і побачимо абсолютно те саме. Але тут є ще е, одна дуже важлива сторона. Дивіться, е, що тут сталося? Е, Ісус звелів дереву засохнути, і воно засохло. І для апостолів це було незвично. І вони кажуть: а, дивися, те, що ти сказав, виповнилося. І що ж каже їм Ісус? А Ісус йому відповідь каже: майте віру Божу. І отут він пояснює, а яка це віра Божа? В чому різниця між вірою людини і вірою Божою? Дивіться, віра